Добрий день, малята! Знайомтеся, це лісовичок. Живе він у лісі і все знає, що в ньому трапляється. З усіма спостерігає та всім рятуватися від зими допомагає. Про тварин багато цікавого знає і про одну з них сьогодні розкаже. Бережлива і грайлива, та й ще спритна вона на диво, вміє далеко стрибати і горіхи розгризати. Хто це, діти? Звісно, білка. Так, наш лісовичок розкаже про білку. Білка живе на дереві у дуплі. Улітку вона готує своє житло до зими, вимощує його дрібними гілочками. Протягом літа і осені білка збирає їстівні запаси, гриби та горіхи. А коли наступає зима, вона змінює колір шубки із рудого на сіруватий. На деревах ще немає листячка, тому сірий колір шубки допомагає більці бути непомітним. Узимку білка також може знайти собі їжу. Це шишки з ялинки, ягоди горобини. Також вона багато спить, особливо коли йде сніг. Білка загортається у пухнастий хвіст, як в ковдру. А зараз пропоную подивитися, як білочка харчується взимку.
Другая приставка по очереди. Не полетят другие на следующий.
Скачеть білка по ялинці, хвіст у неї, як в лисиці, хатка більчина в дуплі, височенька від землі. Про кого цей віршик? Про білочку. Де скаче білочка? По ялиночкам. Де її хатка? В дуплі. Що вона збирає на зиму? Шишки, ягоди, гриби та горіхи. Молодці! Лісовичку дякуємо ми. Слухали його всі залюбки. Повертайся в ліс, лісовичок. Пам'ятай про нас, маленьких діточок. До побачення, малята! До нових зустрічей!